Вітаю глядачів. Сьогодні у нас актуальне інтерв'ю з головою Вараської районної ради Ярославом Березюком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дев'ятий місяць війни, і ясно, що якось в інформаційному полі більше там обласна військова адміністрація, там районна військова адміністрація і так далі. А чим в цей період займається районна рада?
Так, дякую за запитання. Дійсно, органи місцевого самоврядування під час війни не проводять таку публічну діяльність. Власне, вона і не потрібна, і вся діяльність, вся влада сконцентрована під час війни і на сьогодні в органах державної влади. Це логічно, це правильно, так має бути. І ми фактично з перших днів війни, ще навіть до внесення змін до законодавства про перехід на колії воєнного часу, <clears throat> ми фактично перейшли в таке неформальне підпорядкування до військової державної адміністрації. Адже фактично в мирний час це є наш виконавчий орган, а районна рада – це той орган, який має забезпечувати ту діяльність адміністрації, яка необхідна. Під час війни, а дійсно вже дев'ятий місяць, за цей час ми провели 9 сесій районної ради. В більшості ці сесії були зініційовані саме районною військовою адміністрацією. Проводили ми їх досить оперативно, за що дуже велика вдячність нашим депутатам. А депутати районної ради, вони теж сьогодні не всі можуть бути на місці, адже ми охоплюємо колишній Зарічненський, Володимирецький, колишній і Вараш. Багато наших депутатів служать це і в Збройних силах України, і в теробороні, і в роти охорони. Але через що в сесії ми проводили в більшості в режимі онлайн. Ну, крім того, нас це спонукало і постійні такі ці нальоти, бомбардування. <clears throat> Буквально кілька сесій ми змогли провести в живому режимі спілкування з депутатами. От остання була в липні. Решта ми проводили в режимі онлайн. І за ці 9 сесій ми розглянули близько 30 питань. Серед них першочергові – це питання внесення змін до районного бюджету і фінансування районної програми територіальної оборони. Це основний такий сьогодні під час війни документ. У нас багато прийнято програм районною радою, але от саме на цьому ми сконцентруємо всю увагу. Зрозуміло чому, це логічно, це ті кошти, які потребує сьогодні та оборона в нас на місці з перших днів війни. І багато було внесено і змін до цієї програми. Ми фактично під час війни її адаптовували до реалій війни, до реалій сьогоднішнього життя, бо вона була прийнята ще в грудні 2021 року, фактично ще за 2 місяці до повномасштабного вторгнення.
І зрозуміло, що її потрібно було коригувати. Так само потрібно було вносити і зміни до районного бюджету для того, щоб наповнити програму коштами. Адже ну, десь я в попередніх інтерв'ю і в інших таких діалогах з засобами масової інформації говорив про те, що незавершеність сьогодні <clears throat> реформи, адміністративної реформи, реформи місцевого самоврядування, вона призводить до того, що, ну, субрегіональний рівень, районний рівень, він десь не розглядається в верхах. І от ми районний бюджет ще до війни, коли приймали, він 19 тисяч гривень, бюджет Вараського району. Але на сьогодні тисяч гривень.
19 тисяч.
Я не обмовився. <laughs> Ну, і десь, можливо, в подальшому я поясню це, якщо це цікаво буде нашим слухачам.
Цікаво, 19 тисяч гривень – це
19 тисяч – це бюджет району. А чому так склалося? Тому що фактично законодавець в бюджетному кодексі всі кошти спрямовані на тергромади.
всі податки в громаду.
І фактично так, всі кошти сконцентровані там. В цьому логіка була, ми її бачимо, але ми постійно говорили, це ще до повномасштабного вторгнення. Ми це маю на увазі голови районних рад і наша асоціація районних рад всеукраїнська, про те, що районний бюджет має бути наповнений не такими великими коштами, але тому що, ну, по-перше, є районні військові адміністрації на сьогодні, а до того були районні адміністрації, які мають також кошти, якими вони мають оперувати. Війна це дуже-дуже яскраво показала. Ну, на жаль, ми не були почуті, не почуті ми десь і сьогодні стосовно субрегіонального рівня, але менше з тим, зараз не час, власне, вирішувати, як воно має бути. Ми виходили з того, що є. Через те, дуже тісно співпрацюючи з військовою адміністрацією і співпрацюючи з нашими територіальними громадами, а у нас їх є 8 на території району, ми наповнювали бюджет і програму саме через субвенції цих громад районний бюджет.
Тобто вони просто ділились прямими переказами.
Так. І фактично, якщо бюджет, як казав, був прийнятий 19 тисяч гривень, ну, сміховинно, так якби цей, то на сьогодні, якщо ми після тих 9 от сесій і внесення змін, ми можемо побачити, що дохідна частина в нас змінилася вже порядка 13 мільйонів. А це все кошти в основному на тероборону, на оборону.
От ви кажете, ми зараз бачимо. От якщо говорити оцей ну, майже рік, да, там, що там лишилось, один квартал до того, щоб був рік в стані такої вже да, справжньої повномасштабної війни.
Справжньої.
І от цей період, які найголовніші там недопрацювання адмінреформи показав, от що треба буде в першу чергу після перемоги зробити? Там, от якщо можна, там раз, два, три.
В <clears throat> першу чергу, це вже те, що я і казав, це збереження хоча б субрегіонального рівня. Адже питання державні мають вирішуватися на державному рівні. Це не питання місцевого самоврядування. Війна, ну, коли йде війна, керівництво, я вже казав на початку, має бути однозначно одне, централізоване. Десь місцеве самоврядування згортає свою діяльність. Це логічно і це правильно. Але лишивши той же самий районний рівень, адже в нас на районному рівні є районна державна адміністрація, ну сьогодні це військова державна адміністрація, вона має досить великі повноваження, але районного бюджету вони не мають. Ну нема, 19 тисяч. Добре, що ось такі ми українці, і всі як один стали із перших днів і на захист війни, і підтримка і Збройних сил України, і так само місцеве самоврядування, і наші тергромади до цього всього поставилися з розумінням. І ну, ми виходимо. Я думаю, що я спілкуюся з іншими головами, вони так само десь виходять, але це не має так бути, адже це можна зробити набагато простіше, і ми постійно стукаємо от наверх з цим питанням, лишивши певну частину надходжень податків до районного рівня. І не потрібно такий неповороткий модель, адже коли війна, потрібно робити все дуже оперативно. А ця модель, вона не поворотка. Це треба, щоб депутати територіальної громади передали кошти на районний рівень. Районні депутати зібралися, їх взяли, направили на програму. Тобто, ну навіщо це робити, якщо
Можна частину податків просто зразу.
ви знаходите велосипед, якщо це все нормально, все продумано для любого будь-якого управлінця, який в курсі, це зрозуміло. Ну, не всі нас зараз чують. В першу чергу, <clears throat> це ну, і моя думка, і думка нашої асоціації, моїх колег, це те, що субрегіональний рівень має бути збережений для питання саме, ну от якщо ми говоримо про війну, для питання оборони. Ну, коли не було повномасштабного вторгнення, ми все одно бачили проблеми. Минулий рік не було повномасштабного вторгнення. Ішла війна, але ми її не так відчували всі, зрозуміло. Але були питання призову до Збройних сил України. Були і побачили всі ті проблематику, яка на рівні районних військових комісаріатів, <clears throat> які займалися призовом, і фінансування їх. Завжди їх підтримував районний бюджет. А тут один районний комісаріат, наприклад, охоплює декілька громад. І виникали непорозуміння. Це дуже просто цю проблематику зняти, зберігши субрегіональний рівень. От.
До речі, в перші тижні після 24 лютого під воєнкоматами були цілі черги, і навіть ходив такий анекдот, коли воєнком жаліється, що раніше платили для того, щоб не попасти в армію, тепер платять для того, щоб попасти в армію. Да? А як зараз ситуація з призовом, з повістками, з там, комплектацією і так далі?
Ну, я не зовсім компетентний давати коментарі по цьому питанню. Це дійсно питання більш до військової адміністрації. Нас не посвящають в повну міру, як я вже казав, місцеве самоврядування всі питання оборони. І це десь правильно, не має бути один командир тут, але беручи участь у засіданнях штабів оборони і на таких нарадах я бачу, що таких проблемних питань у нас на сьогодні по району великих немає з призовом. І ну, це питання не стоїть так гостро.
Тобто, якщо людині приходить повістка, людина збирається і йде в армію.
Нема таких проблемних питань, принаймні я не чув на засіданнях штабу по призову.
Як правило, в такі критичні моменти депутати всіх рівнів, да, сприймаються там, в селах, на хуторах, в містах як люди, які знають трохи більше. От як зараз до депутатів, до вас, там, не знаю, більше звернень, люди питають, що саме питають, чим цікавляться?
Ну, я якраз хочу сказати, що ось цей рік, якщо аналізувати кількість звернень до нас, як до районної ради і до депутатів, він зменшився.
Я маю навіть неофіційні. Я маю навіть неофіційні.
По-перше, ну, якщо навіть не говорити про війну зараз, а взагалі от про питання функціонування місцевого самоврядування, десь люди побачили, що вже, ну, завжди район сприймався так, як якась вища інстанція, яка має там прийти і навести порядки в сільській раді колишній, так? І десь по колишньому, десь люди так це і бачили. Але, ну, по-перше, правова культура, я так розумію, росте в населення. Вони розуміють, що вже районний рівень, і ми це пояснювали кругом, це паралельний рівень, ми не є якимось вищим органом влади. Через те кількість звернень до нас зменшилася, і більше звернень тих пішла саме до територіальних громад. Там, де питання земельні, там, де питання коштів, а кошти закумульовані сьогодні там. Зрозуміло, що і люди звертаються більше туди. До нас зменшилося. До того ж, ну, хотів би, якщо говорити про депутатів наших, відмітити дуже високий рівень ось саме цього скликання Вараської районної ради. Вперше, це перша Вараська районна рада, але я, будучи вже четвертий раз обраний депутатом районної ради, ну, до того ж як головою Володимирецької ради, маю з чим порівнювати і хочу сказати про високий фаховий рівень депутатів. Хотілося, щоб вони хочуть робити і хочуть робити більше, ніж тих повноважень, які вони мають, зрозуміло. Через те десь, певно, не реалізувавши себе от в такій районній раді з такими повноваженнями, таким фінансуванням, яка сьогодні в нас є, дуже багато наших волонтерів, як я вже казав на початку, пішло захищати із зброєю в руках свою батьківщину, багато займається волонтерством, багато хто працює з дітьми і займається волонтерством, тобто, ну, вони реалізовують себе. На жаль, ми за оці 9 місяців Спілкуємося більше з ними в онлайн режимі. Я відчуваю, що є така необхідність більше нам зустрічатися і обговорювати питання на місцях, але ну, нема такої можливості через те, що, ну, наприклад, тим хлопцям і дівчатам, нашим депутатам, які в Зарічному, не завжди можливість є така доїхати сюди. Ми вже кілька разів відміняли сесії після того, коли починалися такі постійні ці тривоги безперервні, і ми не наважувалися їх просто збирати, переходили на онлайн режим.
Зараз все більше говорять там і дані розвідки говорять про зростання ймовірності вступу у війну Білорусі ще. От ви більше спілкуєтесь з людьми там, зі звичайними людьми. Який настрой тут, в поліських селах, і що люди говорять про те, що а якщо білоруси підуть?
Спілкуємося і дуже тісно. У нас третина депутатів, у нас всіх 38, третина – це депутати з Зарічненщини, це фактично депутати Зарічненської і Лохвицької територіальної громади, там, де вони проживають. Як я вже казав, наші хлопці <clears throat> із зброєю в руках сьогодні в роті охорони там. Вони тісно спілкуються так само із прикордонниками, тому що це один єдиний такий оборонний комплекс. Настрій у них бойовий, і навіть коли ще на початку цього повномасштабного вторгнення десь була більша тривога, сьогодні ми вже звикли і ми знаємо, що ми більш готові, і ми просто, ну, можемо чекати, щоб дати відпір. То на перших порах дійсно була тривога, ви пригадуєте, лютий, березень, квітень. Тоді вони самі до нас дзвонили от із Зарічненщини і казали, що тут не переживайте. Вони підтримували Володимирець і Вараш, наші зарічнянські депутати, що тут усе буде нормально і ворог не пройде. Настрій у них бойовий, і це ж не тільки те, що вони сьогодні перебувають там в теробороні або в роті охорони, це дуже велика була робота проведена по облаштуванню кордону. Простим населенням, головами тергромад і Зарічненської, і Лохвицької, це ті комунікації, ті захисні споруди. Не буду там вже про все розказувати, але це робота така от цивільного населення, яка, до речі, теж потребувала дуже велико коштів і затрат. І ми на це спрямовували кошти із нашої програми. Так само. І от так, як у нас кажуть, бурштинщики, так? От, <laughs> ну, ні для кого не секрет, той наш північний такий бурштиновий край, вони в більшості всі стали для того і всі свої сили, десь і свої кошти, і свою техніку закумулювали для того, щоб робити оборонні споруди.
Це правда?
Для Вараського району Рівненська АЕС – це, ну, величезний об'єкт, від якого дуже багато чого залежить і в плані бюджету, і в плані взагалі там організації життя як такого. А нещодавно був призначений новий генеральний директор Рівненської АЕС Павло Іванович Ковтонюк. Чи ви з ним знайомі, чи ви вже як голова районної ради зустрічались з керівником підприємства?
Я з ним не знайом, я з ним знайомий, але не як голова районної ради, тому що я певний час, ви знаєте, працював в Рівненській атомній електростанції на посаді директора училища. Павло Івановича я знаю як тоді ще головного інженера, як дуже фахового, великого фахівця. І, власне, як голова ради і як от людина, мешканець цього краю, я задоволений тим, що саме він сьогодні в такий важкий час. Павло Іванович, я думаю, що доречно, що саме він на сьогодні керує таким важливим об'єктом, і Рівненська АЕС в надійних руках.
Дякую, що до нас завітали, дякую за інтерв'ю. І хотів би тільки побажати і вам, і всім нам якнайшвидшої перемоги, і щоб уже в мирний час Вараська районна рада і взагалі районні ради України вирішили ті питання, які війна показала слабкі місця.
Дякую. Я думаю, що так і буде. Ми обов'язково переможемо, і ті питання всі, які сьогодні, як ви кажете, війна, і погоджуюся, війна показала, вони однозначно мають бути вирішені. Власне, для того ми і перемагаємо ворога зовнішнього.
Дякую. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні було актуальне інтерв'ю з головою Вараської районної ради Ярославом Березюком. Лишайтесь у нас на каналі, слідкуйте за нашими соціальними мережами, і ви завжди будете в курсі найостанніших, найцікавіших подій.